Залучення сталих інвестицій через приватизацію та оренду. Саме це завдання сьогодні першочергове для Фонду державного майна України. Відтак, завдяки новим прозорим правилам за десять місяців двадцять третього року надходження до державного бюджету від приватизації на Закарпатті склали шістдесят один мільйон гривень. Ця сума рекордна за останні десять років.
Це говорить про те, що українські, українські підприємці, не тільки місцеві закарпатські, а й з інших областей вкладають кошти в купівлю державного майна. Але це насправді не тільки купівля державного майна. Як правило, на цьому купленому майні розвивається новий бізнес, створюються робочі місця, виплачуються податки і так далі. Всі кошти, які виручені від приватизації і від оренди державного майна, спрямовуються на забезпечення обороноздатності нашої країни. Тобто це є джерелом <clears throat> фінансування наших Збройних сил і наших захисників, які нас захищають.
Загальна кількість учасників, які взяли участь за десять місяців двадцять третього року у приватизаційних торгах, становить більше двох сотень осіб. Участь в аукціонах взяли не тільки місцеві підприємці, але й інвестори з інших областей – Волинської, Київської, Харківської та Львівської.
В цьому році ми продали Закарпатське вертолітне об'єднання. Багато було нарікань, що ось у військовий час продають такий об'єкт. Насправді хочу внести ясність для всіх, що з дев'яносто першого року основним видом діяльності вертолітного заводу була здача майна в оренду. Тобто там жодного дня з початку періоду незалежності України не випускалося нічого. Наступним цікавим об'єктом в місті Ужгороді були вбудованих триста дев'ять квадратів, вбудовані приміщення на першому поверсі, де приймало участь сорок сім учасників. І із стартових дванадцяти тисяч гривень підняли ціну до десяти мільйонів гривень. триста квадратів в місті Ужгороді, вбудовані приміщення, це навіть не окремо стоячий об'єкт на земельній ділянці. Тобто розігнали таку ціну, і ці кошти так само були сплачені до державного бюджету, плюс, відповідно, П Д В.
Ще одне джерело надходжень до державного бюджету – це оренда державного майна. За десять місяців двадцять третього року вона принесла в бюджет майже чотири з половиною мільйони гривень.
На сьогоднішній день в зв'язку з запровадженням військового стану <clears throat> діють знижки для всіх категорій підприємців, які орендуються, п'ятдесят відсотків. Це хороша знижка, вона якби дає можливість навіть у важких умовах підприємцям продовжувати працювати. Тоді, наприклад, коли ми комер... розуміємо, що комерційна оренда, вона на сьогоднішній день навіть там в Ужгороді чи в Закарпатській області не має знижок. Тобто реальні ціни, які є, і е, <clears throat> комерційні організації не пропонують знижки. В цьому місяці ми заробили до державного бюджету чотири з половиною мільйони. В попередні роки це було п'ять-шість мільйонів, але тоді не було знижок, і тому якби цифра вийшла така. А для чого запроваджені знижки? Для того, щоб підтримати бізнес.
Придбати чи орендувати об'єкт державної власності на відкритому аукціоні і трансформувати його у прибуткове підприємство, кафе чи кіоск може кожен українець. Заборона на участь у торгах поширюється на громадян Росії. Разом з цим кожного учасника перевіряють за санкційними списками відповідно до рішення ер ен бе о.